Всім привіт! Ви на каналі 482, мене звати Руслан, і сьогодні я продемонструю вам свою статистику з закритого клубу, який називається 482 Trade. Але для початку звернемо увагу на дану заставочку на екрані. Дане відео не несе в собі жодних закликів до дії, не містить інвестиційних прогнозів та рекомендацій, створено в інформаційних цілях. І так, посилання на щоденник публічний, який я веду з угодами, які публікую в клубі, буде доступним під відео. Ви всі можете зайти на нього і ознайомитися з угодами, які я роблю в цьому клубі. Виглядає він ось таким чином. У вас буде доступно 2 місяці, грудень і січень, тому що щоденник почав, точніше не щоденник, а клуб почав існувати з грудня місяця. Ось, тому тут результат тільки за грудень-січень. Відповідно, кожна угода пронумерована, прописана дата і там деякі ще записи по кожній угоді є. Якщо ви натиснете на перегляд інформації, то у вас з'явиться ось таке додаткове меню, де буде написано назва активу, дата, яка сесія, стратегія, по якій я торгував, на якому ринку я торгував, напрямок угоди, RR позначається або одиничка, або 0, або мінус 1. Відповідно, якщо одиничка, значить я закрився по тейку або в плюс, 0 я не торгував угоду, мінус 1 угода закрита по стопу. Далі емоції, примітка – це те, що було в угоді особливого, на що я звертав увагу, або що мене тригерило, викликало якісь емоції. Також результат, як закрилася угода, також є посилання на скріни. На жаль, скріни доступні тільки учасникам клубу, тому що, повторюсь, він закритий. І далі йде опис угоди і висновок, який я взяв з цієї угоди. І таким чином ви можете ознайомитись з кожною угодою, яка була в мене за ці 2 місяці. Також зараз ми подивимось на статистику цих угод. Загальна кількість угод за 2 місяці була 86. Ось тут в меню WinRate ви можете побачити, скільки угод було по тейку закрито, скільки по стопу, скільки в БУ, скільки руками в плюс. Тобто це коли угода не доходила до тейку, і я розумів, що ситуація на ринку змінюється, або ж мене напрягала ведення цієї угоди емоційно, і я закривав її руками, але в плюс. Ось. Далі є угоди, які я не торгував, тобто або я їх пропустив, або ж даного активу, на якому була знайдена аномальність, його не було на біржі, на якій я торгую. Да? Ось, але я цю угоду все одно давав, тому що Є учасники, які торгують там не на тій біржі, на якій я. Да? І я розумів, що цей актив є на цій біржі, і я його якби давав. Ось, але тут майже всі активи були відпрацьовані в тейк. Ось, але, знову ж таки, хто їх торгував? Я їх по тій або іншій причині пропускав. Далі угода була 70% тейку, решта була в БУ. Так само ж було 50% тейку, решта в БУ. Тобто, коли тейк розділяється на декілька частин. І от частина відпрацьовує по тейку, решта закривається в БУ. Ось, або по стопу, да, в залежності від того, де я розміщаю ордер на стоп, або ж переставляю його в точку беззбитковості. Так само була ситуація, коли закривалася угода половина по тейку, решта по стопу. І так само ж закривалася угода 75% по тейку і потім ще 25% по тейку. Стосовно статистики у відсотках, як це все виглядає. За січень-грудень було 86 угод, як я вже казав, 43 з них було закрито по тейку, це складає 50% від загальної кількості угод. 15 угод було по стопу, це складає 17,4% від загальної кількості угод. 12 угод не торгував по тим чи іншим причинам, і це складає майже 14% від загальної кількості угод. 3 угоди були закриті в БУ, це складає 3,5% від загальної кількості угод. І 13 угод було закриті руками в плюс, але вони не дійшли до тейку. Повторю, що в моменті я змінював свою думку і приймав рішення безпосередньо знаходячись в угоді. Ось, і це 13 цих угод складає 15% від загальної кількості угод. Статистику бачите, вінрейт бачите, кількість стопів бачите, все показую. Ті учасники, які є в клубі, це все можуть підтвердити, вони це все бачать. Тому якщо є в когось питання, можете їх задати або ж мені, або в чаті загального нашого каналу. Ті люди, які є в клубі, вони це підтвердять, цю інформацію. Далі, як потрапити в клуб? З завтрашнього дня доступ до клубу відкритий абсолютно для всіх. До сьогоднішнього моменту в клубі були тільки ті люди, які проходили навчання у мене. Ось. Зараз все змінюється, багато є запитів для того, щоб потрапити в клуб. Тому для детальної інформації переходьте в канал в Телеграмі, там буде пост з детальною інформацією, або ж пишіть мені в Телеграмі за ніком rkuguk. І я вам розповім, покажу, розкажу, як потрапити в клуб. На цьому все. Дякую за увагу. Всі корисні посилання будуть під відео.